СлаваІсусуХристу! Сьогодні я отримав запитання від підписника: Отче Йосафат, чи можна молитися лежачи? Це просте питання, але за ним дуже важлива річ, яке місце Бог займає в нашому серці. Відповідає як священник. Молитва – це не гімнастика тіла, молитва – це зустріч серця з Богом. У Святому Письмі ми бачимо різні пози молитви. Люди молилися стоячи на колінах, обличчям до землі і навіть лежачи. Отже, сама поза не є гріхом, але є різниця між можна і доречно. Коли можна молитися лежачи, коли людина хвора, коли немає сили стояти, коли це молитва перед сном, коли серце щиро звернене до Бога. У таких випадках Бог не лише дозволяє, Він нахиляється до такої молитви з любов'ю. Коли лежання стає проблемою, коли це не втома, а лінивство, коли молитва перетворюється на напівсон, коли тіло каже мені зручно, а серце каже мені байдуже. Бо постава тіла часто показує поставу душі. Церква вчить нас стояти – це постава воскресіння, коліно – постава покаяння, а лежати допустимо, але не як звичка для всіх молитов. Найважливіше, Бог дивиться не на хребет, Він дивиться на серце. Краще лежачи молитися щиро, ніж стоячи без думки. Але якщо можеш встати, встань, бо тіло, яке смиряється, допомагає серцю не розслабитися. Підсумую просто: молитися лежачи можна, молитися з лінивством не можна. Бог приймає будь-яку позу, але чекає живого серця. Амінь. СлаваІсусуХристу!